Всім привіт, друзі! Знаю, що вже давно не виходили відео, і не виходили вони здебільшості по двом причинам. Перше, це те, що є дуже багато роботи, і я просто не встигаю і працювати, і відзнімати якісь матеріали, робити монтаж і так далі. І друге, це те, що не хочеться показувати постійно одне й те саме. Наприклад, сьогодні поставили там умовно генератор, якийсь там трьохходовий перемикач, наступний день то саме там генератор і трьохходовий перемикач. Тобто вам буде просто нецікаво. От, хочеться знімати щось таке, щоб у вас було бажання то дивитись. І я думаю, що сьогоднішнє відео буде саме таке. Сьогодні ми знаходимося в офісних приміщеннях. Це два окремих офіси з двома окремими вводами. Тобто встановлено два окремих лічильники. Задача стояла така: встановити інвертор п'яти кіловатний з акумуляторами на двадцять вісім кіловат та автоматичний ввід резерву. Тобто має стояти А В Р для одного офісу і так само А В Р для другого. Перемикання має бути швидким, щоб не виключались комп'ютери, це було дуже важливо. Плюс має бути якесь голосове сповіщення, щоб працівники зрозуміли, що змінили джерело живлення. Це було важливо для того, щоб коли вони перейдуть умовно на інвертор, знизити трохи споживання до мінімуму, щоб акумулятора хватило якнайдовше. Ну давайте не будемо довго розмовляти, підемо відразу до щитів і я покажу, як я це організував. У кожному із офісів встановлений ось такий електричний щит з лічильником. І біля них я встановив по ось такому щиту на двадцять чотири модулі від Hagervolta. Всі автоматичні вимикачі, які тут були встановлені, я переніс в ось цей щит. Кабелів, звісно, не вистачало, мені довелося їх дорощувати. З'єднував я їх на мідно-лужоні гільзи. Тут лишився тільки автомат, який вимикає весь цей щит, сюди він мені просто не вліз. Так само тут стоїть реле напруги. Ну і дообліковий автоматичний вимикач, який вимикає повністю все разом з лічильником. Само собою він опломбований, ну і лічильник у нас також опломбований. Естетично це все виглядає зараз не дуже, ну якось краще зробити в мене просто не вийшло. Як виглядав взагалі цей щит раніше, як він був змонтований, я десь тут поставлю фото, ви собі подивитесь. Значить, що я тут наробив? Оцей автоматичний вимикач у нас подає живлення на інвертор для зарядки акумуляторів. Оцей автоматичний вимикач можна буде виключити живлення з інвертора. Такий автоматичний вимикач я встановив в кожному із щитів для того, щоб, наприклад, якщо ви не хочете, щоб цей офіс переходив на резервне живлення тільки перший, то ми просто його беремо, виключаємо, живлення з А В Р зникло, і він, коли зникне е, живлення з мережі, ну якби з міста, то А В Р не перемкнеться, бо він не бачить живлення з інвертора. Є ось таких два програматора, вони нам потрібні для роботи дзвінка. Встановлений ось такий дзвінок, він тут був раніше і до мене, я тільки кабель оцей завів всередину щита. Один працює на живлення з міста, другий працює на живлення з інвертора. Тобто, умовно, якщо у нас зникає живлення з міста, А В Р перемкнеться на інвертор, спрацює ось цей програматор і дасть живлення на ось цей дзвіночок. Він відпрацює в моєму випадку три секунди і виключиться. Це буде такий сигнал для працівників, що вони змінили джерело живлення. Коли з'явиться живлення з міста, А В Р знову перемкнеться і вже запрацює ось цей програматор. Він дасть живлення на дзвінок, він відпрацює три секунди і вимкнеться. Також для роботи програматора, який працює від інвертора, нам був потрібен ось такий контактор з нормально замкнутими контактами. На котушку цього контактора я під'єднав живлення з міста, тобто коли живлення з міста є, контактор розімкнутий і живлення з інвертора на цей програматор не подається. Як тільки живлення з міста зникає, ці контакти замикаються, подається, подається живлення на ось цей програматор, він спрацьовує і подає сигнал, що ми змінили джерело живлення на інвертор.
А, я не знаю, что вы там курите, но что здесь происходит?
Тобто ось така нескладна схема. Ну давайте перевіримо, як вона працює на ділі. Імітуємо вимикання джерела живлення з міста. Все. А В Р перемкнувся, відпрацював дзвоник, і ми знаємо, що джерело живлення у нас змінилось. Підійшовши до щита, ми можемо побачити, що у нас зараз світиться тільки індикатор B, тобто живлення з інвертора. Може, звісно, треба буде якось ще підписати, щоб люди краще то все розуміли. Імітуємо появу живлення з міста. Зараз включиться реле. А В Р перемкнувся, засвітився індикатор живлення з міста і відпрацював дзвінок. Ось таким чином працює дана схема. Це вже у нас електричні щити в офісі номер два. Раніше тут так само був тільки ось цей електричний щит разом з лічильником, і отут внизу були, здається, три автоматичних вимикачі. Ну і само собою ось цей двохполюсний дообліковий. Цей щит я вже достановив і всі групи, які тут були, переніс сюди. Тут було три автоматичних вимикачі, і ліній у нас тут сім, тобто всі сім ліній були під'єднані під оцих три автоматичних вимикачі. Ще що, що саме цікаве, це те, що всі кабелі тут використані півтора квадратних міліметри, як в цьому щиту, так і в попередньому. А от автомати були встановлені по шістнадцять, а місцями по двадцять п'ять ампер. Тобто по два-три кабелі вставляли в один автомат, І це все таким чином працювало. Як виглядав цей електричний щит раніше, ви можете зараз бачити на екрані. Як зараз виглядає ось цей, також можете бачити у себе на екранах. В попередньому щиту там взагалі було встановлено, здається, чотири автоматичних вимикачі, і до них було під'єднано п'ятнадцять ліній. Можете собі уявити, п'ятнадцять ліній, це все освітлення і розетки. Само собою, щоб це все працювало, там були встановлені відповідні номінали автоматичних вимикачів номіналом шістнадцять, двадцять п'ять амперів. І, до речі, така нульова колодка в попередньому щиту була повністю вигорівша. Вона там працювала чисто так, ледве дихаючи. Не знаю, хто робить подібні монтажі, і тим більше я взагалі дивуюся, що за такі монтажі люди готові платити. Ну зараз не про це, повертаємось до нашої теми. Значить, в даному електричному щиту, що стосується автоматичному вмиканню резервного живлення, тут встановлено тільки ось цей А В Р. Додаткових дзвоників я тут не ставив, того що попереднього абсолютно достатньо, його чути повністю на всі приміщення. <laughs> До речі, він мені нагадав дзвоник зі школи. Також тут є автоматичний вимикач, яким можна виключити живлення з інвертора, щоб А В Р при зникненні е, живлення з міста не перемикався. Ну, давайте протестуємо перемикання. Зімітуємо, що зникло живлення з міста. Все, відбулося перемикання. Як ви могли замітити, світильники трохи встигають згаснути. Тобто вони десь згаснуть там буквально на пів секунди, можливо, і потім знову включаються. При переході на основне живлення, тобто живлення з міста, перемикання відбувається миттєво. Світильники навіть не встигають і мигнути. От давайте зверніть увагу. Зараз вімкнеться реле напруги. Бачите? Живлення відбулося, перемикання відбулося миттєво, і світильники навіть не відчули цього. Не знаю, як це все буде відбуватись, коли будуть працювати комп'ютери, бо, нагадаю, одна із умов була така, що коли відбувається перемикання А В Р, комп'ютери не мають виключити, щоб не гаяти часу на перезагрузку. Зараз я це перевірити не можу. В понеділок буде власник і він вже буде це все тестувати. От давайте ще раз звернемо увагу, як відбувається перемикання на інвертор. Бачите? Перемикання відбувається начебто і швидко, але все-таки світильники вспівають якби згаснути і потім знову таки включитись. А от уже в обратну сторону без проблем. Все, перемикання відбувається миттєво. Ну а тепер давайте піддивимось вже на наш інвертор. Ось такий у нас інвертор фірми Must. І до нього встановлені ось такого типу акумулятори. Це акумулятори з електрокарів. Я ще такого, чесно кажучи, ніколи не ставив. Тобто я розумію, що ці акумулятори десь чи зняли вже з якихось електрокарів, чи вони їх десь купують. Потім самі якось там вставлять сюди ось Б М С, ще якісь контролери, якось це все підпаюють.
І таким чином виходить ось така акумуляторна батарея. Ємність цього акумулятора, як я вже говорив, двадцять вісім кіловат. Інвертор у нас п'ять кіловатний. Також я встановив ось тут ось такий щиточок невеличкий. Тут у мене є захист по мережі Д С, тобто по постійному струму, який йде з акумуляторів, ось цими кабелями, вже живлення на інвертор. Також встановив тут розетку на всякий випадок, щоб може тут щось треба буде включити. Та ось такий трьохпозиційний перемикач. Перемикач тут потрібен для того, щоб змінювати джерело живлення на зарядку ось цього інвертора. Тобто, само собою, зарядка акумуляторів в основному буде відбуватись живленням з міста. Але якщо буде такий випадок, що, наприклад, світло виключили надовго і акумулятори вже почали розряджатися, то можна буде підключити генератор. Тобто цим перемикачем ми зможемо перейти на живлення з генератора, і вже генератор буде працювати на зарядку вже якби самих акумуляторів. Хтось може скаже, чому було не зробити так, щоб генератор працював напряму на офіс, плюс заряджав акумулятори. Скажу так, в такому варіанті генератор можна використовувати буквально там на два-три кіловати, тому що він буде працювати виключно на зарядку акумуляторів. Тобто умовно можна взяти звичайний інверторний генератор там на два з половиною-три кіловати, поставити його на вулиці. Ось до нього я тут вже довів ось цим кабелем в гофрі кабель для його підключення. І він буде працювати чисто на зарядку самих акумуляторів. А якщо брати такий генератор, щоб давав напряму живлення на офіси, плюс заряджав ще й інвертор, то потужність даного генератора має бути ну, приблизно п'ять-шість кіловат. Якщо він був би стаціонарний, то було б окей. А так як його треба постійно туди-сюди носити, то п'яти-шести кіловатний генератор носити не є дуже зручно. Також генератор буде працювати рівномірно, монотонно, незважаючи на зміну навантаження в мережі. Але якщо ви іншої думки, то можете написати в коментарях. Можливо, я думаю якось неправильно. Ну, от такі акумулятори на інвертор я ще не ставив. Власне кажучи, що ці акумулятори на двадцять вісім кіловат коштували йому сто тридцять тисяч. А от сам інвертор, здається, тридцять тисяч. Хоча, може, помиляюсь. Так що ось таке в мене вийшло відео, надіюсь, вам було цікаво. Також напишіть в коментарях, які методи підключення інверторів, генераторів використовуєте ви, бо останнім часом це є дуже актуальна тема. Також нагадую, що ми збираємо електричні щити на замовлення та відправляємо їх по всій країні. Так що підписуйтесь на канал, ставте от такі лайки, всім гарного настрою і пока.